Знаку заборони зупинки немає, стоять предмети на проїжджій частині, які фактично не допускають тут здійснення паркування. Таким чином, звертаюсь до інспектора ДАІ, щоб він посприяв усуненню порушення пункту 15.15 ПДР. Доброго дня.
Добрий день.
Будемо щось робити з тими предметами, які перешкоджають.
Зараз перегляну до недолік чергову частину і тут буду усувати.
Тобто,
Я ж не буду зараз брати і усувати недолік, правильно?
як не будете? Дивіться, якщо це є від банку, ці прилади,
Я не знаю, чи це від банку. Я ж не знаю, чи.
давайте їх заберемо звідси. Принаймні переставимо їх на тротуар, щоб вони не заважали.
Допоможіть, допоможіть.
Не заважали.
Так, звичайно, допоможіть.
Ну, я вже казав, я завжди готовий допомагати інспекторам.
Все, буду дуже вдячний.
Давайте, ви беріть це, я беру це і перенесемо. Ні-ні, от сюди, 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 сюди. Це проїжджа частина.
Та це там буде пішоходом заважати.
Це проїжджа частина.
Шановний пішоходом.
Правила не забороняють ставити на пішохідному.
Воно нічого тут не перешкоджає.
Ну це ж проїзна частина чи ні, скажіть.
Це тут нічого не.
Проїзна? Проїзна частина. Я хочу запаркуватися, я повинен паркуватися якомога правіше, так?
Це.
До краю.
Так, звичайно, так.
Як я можу запаркуватися, якщо тут стоїть оця перешкода?
Так, звичайно. Ну, ви якщо будете паркуватися, я спеціально для вас візьму і від.
А ви парковщик?
Ні, вам заберу, якщо вам буде перешкоджати.
Тобто ви хочете її тут залишити. Ви не хочете усунути.
Так, нехай вона тут стоїть. Вона нікому не перешкоджає. Ця залізяка, вона нікому не перешкоджає.
А ця? А ця?
Ну ж ви мені хотіли її.
Ну я одну, давайте разом тоді цю заберемо, вона важка все-таки.
Ладно.
Вона важка, я ж не можу.
Пане Юрій, хочете допомогти, візьміть, будь ласка, і зіставте, я вас прошу.
Ви просите мене, щоб я вам поміг забрати її звідси.
Так. Так, так.
Тільки на прохання інспектора, я йому допомагаю забрати оцю.
Я хочу поставити, щоб не пішоходу не заважало. Все, дуже вам вдячний.
Ось. А оцю, ну будь ласка, заберіть її.
Ну нікому не заважає. Взагалі нікому.
Ну ви хочете, щоб я подзвонив зараз і поскаржився на вас.
А ну, можете поскаржитися, шановний.
Я не хочу цього робити.
Я нічого протизаконного не роблю. Якби воно комусь дійсно заважало.
На ваших очах порушується пункт 15.15, як я вам його тільки що зачитав.
Якщо би воно дійсно комусь заважало, я.
Зрозуміло.
Ну, якщо вам стало легше.
Зрозуміло.
І просто я би вас просив, так як ви тут цілий день стоїте, не допускайте встановлення на дорозі оцих предметів.
А я їх заступив, вони тут вже стояли.
Тобто я от фіксую, що вони стоять не на проїжджій частині, і протягом дня я буду проходитися. І будемо дивитися, чи вони ще встановляться. Але в будь-якому випадку хотів би, щоб ви повідомили на чергову частину, що невстановлені особи здійснюють перешкоджання дорожньому руху в даному випадку, щоб вжили заходів.
Звичайно.
Чиї це є майно? Якщо це нічийне, тоді заберіть його, конфіскуйте чи інші заходи вживіть, щоб не допускати подальшого порушення.
Все.
Все, дуже вдячний буду.